До Суспільного звернулася голова О С Б Б «Вітрука тридцять три» у Житомирі Світлана Говорадло. Жінка говорить, що чотирнадцятого лютого, коли вона о сьомій вечора приїхала з роботи, то побачила, що до їх дев'ятоповерхівки, де на першому поверсі розміщений магазин, прибудована залізна конструкція.
Відбувається незаконне будівництво прибудови неясної конструкції, яка влаштована на ґрунті клумби. Пошкоджені всі рослини наших співмешканців.
Винищується наша клумба, кусти, троянди, без якого дозволу, без, без зовсім ні з ким не говорив хазяїн, цей господар квартири.
Світлана Говорадло говорить, що вона і мешканці будинку звернулися до власника квартири з питанням, чи має він дозвіл на прибудову.
Власник нам не показав ніякої документації. Сказали, що може бути аптека, а оце роблять пандус. Визивали тільки, що благоустрій складено припис. Як оказалося, немає дозвільної ніякої документації. Цей припис було вручено, приїжджав власник цього приміщення, щоб демонтувати це на протязі трьох діб. Але зараз я до мера везу також лист, щоб звернув увагу на такі от ситуації.
Власник помешкання Володимир Саліманович телефоном розповів кореспондентам Суспільного, що у приміщенні буде аптека замість магазину.
Ми ж там такого нічого не зробили страшного, не, не будували нічого. Просто зверху буде малесенький ліфт, щоб підняти інваліда, щоб він зайшов в аптеку. Я ж не можу зібрати всіх жителів будинку і всіх опитувати, велике, багато ж людей. Я ж не можу всіх зібрати заради пандуса. Я з нею вчора заходив. Ми домовились, може, я з нею пробачення попросив. А я вже зараз дзвоню, щоб піти в архітектуру, погодити ці документи.
Начальник лінійного відділу комунального підприємства інспекції з благоустрою міської ради Олександр Круглий телефоном каже, що документів на прибудову до будинку інспекція не має.
За нашою інформацією, у нас відсутні будь-які видані контрольні картки або на порушення благоустрою за даною адресою. Тому ми зустрілися з власником і видали припис на те, щоб він прибрав сміття та надав в інспекцію якісь документи, які нам дадуть розуміти, що він там планує робити. Тобто це або якийсь робочий проект, або якісь інші дозвільно погоджувальні документи. Наразі ми не, не можемо зрозуміти візуально, що то буде, і тому чекаємо виконання цього припису.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне новини, Житомир.